Однозначно між відвідуючих груп і систематичне їх світування перед вищим керівництвом, перед громадськістю за роботу, за заходи, які були е, задіяні. І якщо хтось десь ігнорувати чи е, шукати причини, як не виконувати свої безпосередні функці... функціональні обов'язки, то я вас закликаю. Я можу жорсткіше реагувати на це впало в полі і... Е, Карати види, а взагалі я зараз звертаюся до всіх керівників і подуваючих органів. І, перш за все, я звертаюся, що я зазначив на початку, що це відповідальність місцевої влади. Якщо хтось не побачає достатньо важний, якщо хтось не вбачає достатньо можливості, ви спокійно можете написати заяву на звільнення і залишити місце і дати місце. Вирішення проблеми, а не розповідати нам, що ось у нас є ці, ці моменти, які не дають нам право зробити. Я ще раз кажу, і наголошую, я хочу чути як варіанти, як вирішити цю проблему. А не чути причини, як цього не можна зробити. Так, Василь Іванович, неможецький, голова Халецької районної державної міністрації. Ви інформуйте про ситуацію в районі, зараз є так. І я хотів почути, конкретні данки, які взивалися вам і яка взаємодія правоохоронних органів, контролюючих органів на рівні району. Ситуація районів каже, видно слайдом тому що, як Сілов сказав, це логічна виход, справа в тому, що загідні все населення, якому штину і все галузє 90% населення, плюс є тільки деякі працівники партнерної влади і місцевого населення. Більше всього вилягає кримінальна обстановка в районі, тому що... Слушайте, по що люди працюють, десь там котають все одно, а саме головне, що десятки має угоду, то буде я все більше і більше. Е, що зробимо на нього державної адміністрації? Е, я збирав наради за участі голови начальника і прокурор району видиха СБУ, директорів державних підприємств господарських інспекцій, де прийшло питання по. Спільним діям по передві з законом політиком приштину. Після певних подій, що були 6 червня на території Самистовичів, зібрав оперативне засідання проєктивного штабу щодо вжиття заходів і заборонення протиростичних бронь. Розглядали дане питання і також прийняли певні рішення. Моє бачення в цьому плані, тому що ми взаємодіємо на місцевому рівні. Ходить без, без прияння постановку в без в Житомирської області, без служби безпеки України Житомирської області, спільних діях і прокуратури також місцевої міліції зробити це дуже складно. На руку і природоохоронними органами, ну і слово державними, і слово охорони місцевому рибі зробити дуже тяжко. Тут треба задіяти ті, не тільки в моєму баченні. Обласні підрозділи правоохоронних, які зараз підрозділи України, тому що на сьогоднішній день подолати, якщо в лісах знаходиться від тисячі до п'яти тисяч населення Це раз, Але моє знову бачимо, на сьогоднішній день що скубки пункти скубки бруштину можна ну, прикрити там. Чи Присупинити на території самого полистя. Це дуже, я маю, дуже складно, тому що всі приказали розуміють, де ми знаходяться. Це раз. Друге, що е, блокпустити, що на, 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 на території е, лісу, на дорогах знаходяться кожен блокпостикувати не дуже багато, ходити поліозброї, ліквідуватися, все має займатися таким припаренням з боку району державної адміністрації, все, що ми можемо робити. Іванович, дуже мало роботи, тому що результати ні є. І я очікую від створення цих міжвідувачів груп, що дійсно це буде роботи. Якщо всі знають, де ж купа, тобто там і готівка, як яку можна, де всі. Тільки нічого ніхто не робить. Чому я не отримую бажаного збереження? Ми кажемо, ми все знаємо, де були пости, де скупка, скільки людей з Давайте описуйте, чому не отримували прокуратуру, отримували ні. ніхто не отримував. Тому я посилював. Ми зрозуміли, так? Я думаю, що ми очікуємо від вас конкретних труб. Створені приходячих на базі району і конкретні дії. Звіт щотижневий. Про проробну роботу. Якщо це одне, бо я як на, на, на нашій співбесіді, я тільки чую, що у нас це погано, те погано, те погано разу спільно з головою ради би е, говорили, е, тому що у нас бурсти, тому що у нас бурсти. Так давайте будемо боротися з цим, цим бурстином. Звичайно, не все ми можемо зробити, і це теж ми знаємо, але багато чого ми можемо зробити. А якщо, можливо, ви не можете зробити чи хтось інше, ну, тоді...